Сьогодні ми приїхали в місце, де зібрані справжні легенди. Тут сотні рідкісних машин, від класики до унікальних експонатів, які більше ніде не побачиш, тільки на моєму каналі НеГолівуд. І це ще не все. Ми не просто приїхали подивитись на легендарні авто. Ми купили газ і розіграємо його серед вас. А що потрібно зробити, просто написати коментар під цим відео. І саме ти станеш власником цього унікального авто. Але є один нюанс, який ви дізнаєтесь в кінці відео. Тож дивіться до самого кінця, щоб не пропустити найцікавіше.
11 хвилин.
11 хвилин нам їхати в музей, де ми будемо купляти машину.
Ексклюзивно.
Ексклюзивну машину. В музеях ми ще ніколи не купляли машину. Кстати, де ми зараз? Ми знаходимося в Києві. Це у нас який райончик? Софіївська Борщагівка?
Да.
Ні. <laughs> Коротше, жирний райончик.
Вас вітає Борщагівська громада.
Ну, коротше, різниці нема. Ми їдемо в музей, там є багато корчів різних, красивих. Не таких, як у мене. <laughs> Не таких, як Таврія. Де я побачив це? Побачив рекламу в Тіктоці, по-моєму. Ти не бачив рекламу в Тіктоці?
Ні.
Типа реклама, там можна прийти, поснімати, пофоткатися.
А їм не можна предложити Таврію?
Біля Таврію?
Ну.
<laughs> Можна, кстати.
Що вони там її припаркували?
<laughs> Дивись, скільки щурів.
Рибаки ловили рибу. <laughs>
Ладно, ми їдемо, поки нічого цікавого, якщо щось буде цікаве, включимося, покажемо. Так, отут можна подивитися безплатно, походу. Ну, це взагалі не прикольно. Ти бачиш, вони всі на старих реєстраціях.
Диви, який ангар.
Та ти що, це? Тут раритетки. Жесть, які корчі, це що взагалі таке?
Кстати, я би таку сам зробив табуретку.
Я думаю, тут наша Таврія, вона би помістилась прям вообще чітко. Ви на каналі НеГолівуд, тут все про машини. І ми зараз приїхали в музей, будемо показувати тут дуже багато корчів. Ми вже пройшлися, дуже багато різних класних корчів. Що би ще сказати? Це наліпив. Да. Коротше, я вже з камеру трохи не дружу і цей. Я не знаю, що говорити. Скільки класних тут всяких штук, але я не можу нічого писати. Я думаю, треба просто подивитися під музичку, це все красиво. І буде чітко. Я ж поснімав там відосики, і обов'язково сюди приїхати подивитися, бо це прикольно. З тої сторони Жигулі двійки.
Да ні, то русський.
Ладно, зараз ми дойдемо туди. Фіат. А, ні, не Фіат. <laughs> Це жесть просто, диви. Ну чого не сказати, що це Фіат?
А це все?
Якась штука.
Татра. Якась Татра. Може, це не оновлена ще версія Фіата. О! Rolls-Royce. Та ти що? Його треба погладити, коротше. І желання загнати. <laughs> Ось це найновіший буде. Дивіться.
Це кабріолет.
А, це кабріолет. Жалко, що не можна сісти посидіти там. Це було б дуже круто.
А там де і зайти не можна.
<laughs> ГАЗ 90, ой, 69. Це бачиш, ці фари стоять для цього. Це воєнні машини, так? Да?
А я не знаю.
Оці фари стоять, типу, зменшають зрачок і видно тільки прямо по ньому. Тобто по землі нема світла, не падає.
А.
По-моєму, це так іде. Клас, короче, ти що?
Що ти взагалі скажеш? Стоїть сюди взагалі приходити?
Конечно, вход всього 200 гривень. Зараз ще наверх підемо, подивимося, там у нас мопеди якісь я бачив.
А.
Там якісь колонки старі заправочні, бачив, теж є. Зараз це все поснімаємо. А це вже що, снаряди чи що?
Наверно.
Да.
Це, по ідеї, воєнна техніка вже.
Да, це воєнна техніка, деякі. Але вони, бачиш, які наглажені всі, ти що?
Я думаю, їх на ЗСУ треба відправити.
Я думаю, тут я вже бачу якогось мотоблока.
Йо, тут красота. Та ти що?
Ого! Та ти шо?
Тут прям Совєтський Союз.
Чувак, ну це да! Дивіться, які тут моцики. Ні, сюди точно треба приходити, чуваки, ви що? А це що, картинг чи що? Чи це просто ігрушечний?
Я не знаю, що таке.
Прикольно, дві ці ляльки якісь. Ні, ну молодці, отак зробили, поняв. Але сюди можна приходити тільки п'ятниця, субота і неділя. 3 дні за тиждень вони працюють.
Коротше, ми зробимо відео, можете не приходити.
Да, зекономити грошенята. <laughs> Але якщо будете в Києві, то це сюди треба зайти. Тут реально прикольно. Якби ще шарив в цій техніці, поняв, раритетній. Ще щось збирав.
Так, розіграємо це <laughs> ДТ-85. Все, що вам потрібно зробити, це поставити лайк, підписатися на цей канал і написати коментарі.
Лайк обов'язково треба поставити. Ну, поки. Да.
Вибираємо победителя по коментарі. <laughs>
А це що? І там хтось живе, мабуть, диви.
Да.
Одежа є.
Я думаю, тут охранник живе.
Прикольно. Прикольно вообще. Маленька така.
Для відпочинку то що треба.
Коротше, зараз будемо мопеди знімати. Ява. <laughs> Я взагалі не розбираюся у цих старих мотоциклах. Такі корчі, але прикольно, дивіться. Тут якісь, ну це вже щось китайське, по-моєму. А, ні, Мінськ. Та ти що, я взагалі, це стидно має бути. Ні, культиватор тут. Культиватор борона. <laughs> Прикольно. Квадроцикл, мотоблок. Вообще ляпота, дивіться, як тут красиво. Червона дорожка, все, як положено. Бачите? І тут є у нас така Волга. Ми її хочемо розіграти серед підписників. Хто підпишеться, лайк поставить і напише будь-який коментарій. Серед коментарів я виберу переможця і відправимо таку Волгу з цього музею. От, а це велика така. Обов'язково беріть участь. І коли розіграємо, скільки лайків пусть буде на відео? Або хоча б переглядів якихось.
Давай 277.
277 лайків. І ми розіграємо серед коментарів. Так що пишіть, буде чітко. Такий сувенірчик від нас. Переход бахне. Велосипеди з моторами. Оце, звісно, апарати. Оцей прикольний.
Дві БМВ. Дядько.
БМВ. Диви, який мотор, чувак. Що за кастрюля? І диви, як іде, бачиш, на заднє колесо.
Ну, без всякої цепки.
Що це у нас вау іде? Ну, коротше, прикольно, такі ще не бачив. Хоча вроді на МТК те ж саме йде.
Да.
Дивіться, що передачі йде тут. <laughs> Прикол. Ці сідушки у нас, кстати, дома валяються дуже багато таких. Тут у нас Іж.
А це <laughs> мінтів.
Ти що? ГАІ? Реально?
Да.
ГАІ пише. Який рупор, дивись, стоїть.
Ну то.
<laughs> Ти думаєш, вони заводяться хоч один?
Так, 100 тисяч лайків, ми його запускаємо. <laughs> Йо, оце красиве.
З другого поверха. Дніпр, диви, диви, який мотор, чувак.
А куди вони пропали, ви? Це не українські.
Ні, це не Україна.
А то? ДПС українська, ви.
Це КМС, патруль. Україна. Реально Україна, це українські ці ще.
От, диви, ДПС українська.
А це вже новіші.
Зараз би ментам дати таку емоцію, коли би побили, наверное, давно його вже.
Тю, я думав, це теперішній. А тут у нас рік. А такий на вигляд, як то, що взагалі. Теперішній. Дніпр. А цей ще запакований. Дивіться, які ровери тут ще є. Зойка. Думаю, в нього тут сідуха не дурна. <laughs> Не написали, не чіпай. А воно нічого тут не робить, поняв? Газулька заклинена. Ключів нема. Диви, а це що таке? Це ключ! А, ні, оце ключ. <laughs> Коротше. Хто шарив цим, він буде мене плювати в коментарях просто. Це таке, як у нас був, тільки у нас був чорний. Могли сюди загнати, а так продали циганам <laughs> на желізо. Там ще Жигулі ті цікаві такі наглажені, зараз їх покажемо теж. Як вони всі блистять, це просто ти прикинь, кожен раз наглажувати їх отак. Тож по-любому пилюка падає, і там Жигулі.
Ну, може, витирають їх? А салон який?
Чувак, тебе у Фордові вообще ховаєшся. <laughs> А ти що?
Ти що?
Кстати, тут світло моргає, странно. У вас 2101. Дивіться, який файний. Дивіться, Таврія кабріолет, походу. О, там ще люк є, прикинь.
Ну, це вообще.
<laughs> Жир комплектація називається. Але у нас краще. ЗАЗ, Запорожці у нас тут. Диви, які номера. Та ти що, це буханочка, на ній би кататися.
А ну пробий ці номера такі.
<laughs> І тут пішли вже Жигулі. А салончики просто, дивіться, які там. Детське крісло чи що там? <laughs>
Я говорю, 2005 рік, коротше, прицеп, поняв? Ці номера.
Це номера від прицепа. Ну, зато прикольно, поняв, типа. <laughs> Зачем тут номера? Що? Камери десь є.
Вийти за такі.
Ні, я нічого не буду говорити.
Як тобі ця тема?
Коротше, оце і все.
Це моє.
<laughs> Якщо серйозно, коротше, якщо вам інтересно вообще такі музейні штучки, можете приїхати в Києві. Тобі адрес якийсь, я казав, да?
Да, адрес є, якщо можна написати в коментарях.
Да, в коментарях напише там адрес. Тут, коротше, тачок просто нереально.
Ми лише починаємо, то у нас такі кадри виходять, ну не дуже знімаємо файно, але все буде далі, буде круче. І наступне відео буде про авторинок київський. Чернівецький ви вже бачили, якщо не бачили, подивіться. Дивіться.
Це наперед він вам спойлер загнав. Тут, коротше, отак. Двигун ГАЗ Н20 і зрівняйте з двигуном Ford V4. Коротше, ну.
Ти бачиш? Тут йде вже В, поняв? Циліндрики, таке все красиво. А десь тут от кусок желіза, якого желіза? Чугун. І все. Який стартер здоров'я. Це от що означає Америка, а що означає Росія. <laughs> Союз.
А прикол в чим? Що це набагато давніше зроблено, оцей двигун, чим ось цей.
Ну, і ти бачиш, що Динамо як були, випускались такі, так і зараз і такі.
Років 3 різниця.
Даже у тебе у Фордові така сама Динамо.
Да? Да.
А тут подивись, кусок кастрюлі. <laughs> Там, о, дивись, скільки корчів стоїть. Йо, я думаю, це не можна знімати, але ми покажемо. Дивіться, там розовий ото. І там, по-моєму, беха чорна стоїть збоку. Навірно, реставрують, щоб сюди десь виставити.
Там бачиш там запчасті з машин? Я думаю, це вони збирають. Оці машини що тут. Ти думаєш, ну.
Збирають? Ну, по-любому беруть якогось корча вшатаного, поняв? Десь нема фари, десь нема такого. І збирають, все по частям. І складають. Історію складають.
Да, відновляють.
<laughs> Кстати, цей логотип якийсь канал напоминає, не сніме. Хто хоче взяти участь, напоминаю ще раз, напишіть обов'язково коментарі і поділіться відосиком, може хтось теж хоче таку машинку отримати. Адрес цієї локації вот. І напишіть вообще, як вам формат такого відео, як відосик вообще. Це теж напишіть, буду читати, відповідаю на всі коментарі. І наступне відео буде з авторинку, де ми продаємо нашу Audi. <laughs> Вона ще їде, не думайте. Вот оцього. Розіграємо. Обов'язково пишіть коментарі. До речі, багато хто запитував, як тримається криша, яку ми клеїли у минулому відео. Клеєм для шпалер. Зараз я вам покажу її. Як бачите, поки все ще на місці. Бюджетні методи можуть працювати, але чи надовго? Але все тримається чітко. І вона стала більш твердішою. Так що можете користуватися. Хто там писав в коментарі, що типу це раз, ну коротше, ти все спортив кришу. А мені що, я просто провірив і потім перетягну нову цю матерію, якщо воно ще розпаде.